Уявіть собі ситуацію, що йдуть по вулиці два брати-близнюки, їм обидвом по дев'ятнадцять років, їх зупиняє Т Ц К, перевіряє документи і виявляється, що один як військово зобов'язаний придатний до служби в армії, а інший визнаний обмежено придатним. І одного відпускають, той, що здоровий, а обмежено придатного беруть з собою і направляють його на подальшу мобілізацію. Здається, абсурд, а насправді до такої ситуації призвели прогалини у законодавстві, які нещодавно голосувалися зміни до е, умов мобілізації, і вийшло так, що якось забули прописати норму, коли е, до двадцятип'ятирічного віку хлопців мають знімати з реєстру військовозобов'язаних і ставити їх на реєстр призовників. Така ситуація дотична і стосується тих, хто визнаний придатним до служби, але забули прописати про обмежено придатних. Відповідно, ця колізія призводить до абсурдних ситуацій, коли зараз двадцятип'ятирічні до двадцяти п'яти років молоді хлопці підпадають під мобілізацію як військовозобов'язані, і е, з цим потрібно щось робити. У Верховній Раді є законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять, який у червні цього року був ухвалений за основу і який виправляє цю е, законодавчу прогалину. Будемо вимагати з командою розумної політики, щоб він ставився на голосування у другому читанні, подали відповідні правки. Зокрема, мої правки особисто передбачають те, що до двадцятип'ятирічного віку, в принципі, не можна буде мобілізовувати, так як це, власне, і передбачав закон, як за це голосували народні депутати. До речі, команда розумної політики не голосувала за ті зміни мобіліза-, до мобілізації, які не передбачали демобілізації, але тим не менш. І е, виправити цю юридичну колізію, будемо законопроект підтримувати у другому читанні, наполягати на своїх правках і добиватися справедливого підходу до мобілізаційних процесів, а не до таких абсурдних ситуацій, які навпаки тільки демотивують людей іти і ставати на захист нашої держави.